Прем'єр-міністр Греції Алексіс Ципрас призначив на п'яте липня референдум, на якому запропонував громадянам самим визначити, чи мусить країна прийняти або відхилити угоду з міжнародними кредиторами про вихід з боргової кризи.
Το Ελληνικό Συμβούλιο, στο οποίο εισηγήθηκα.
У телезверненні до нації він заявив, що така необхідність виникла у зв'язку з тим, що міжнародні партнери Греції намагаються пред'явити їй нездійсненні умови. Країні, за його словами, пред'явлено ультиматум, відповідати на який уряд повинен з огляду на волю народу. Ципрас пообіцяв змиритися з будь-яким результатом референдуму. За його запевненнями, уряд одноголосно ухвалив проведення голосування п'ятого липня. Заковика тільки в тому, що Афінам, аби уникнути банкрутства, кредитні кошти вкрай потрібні до кінця червня. На саміті Євросоюзу в Брюсселі двадцять другого числа Греції дали час до суботи, двадцять сьомого, для узгодження питань щодо кредитних програм та політики економії з представниками Міжнародного валютного фонду, Європейського центрального банку та Єврокомісії. У разі успіху переговорів вони розморозять транш екстреної допомоги Греції у розмірі сім цілих дві десятих мільярди євро. В іншому разі Греція може вийти з єврозони, що в свою чергу може негативно вплинути на інші країни Європи та світову економіку загалом.